Ну, я, слава богу, умывался. Она сидела в коридоре, вот эта жена была на кухне, но, слава богу, тоже целая осталась. А бабушке стало просто зло и потеряла сознание еще, не знаю, что.
Держи прямо в крови.
Нам просто пощастило. На іншу адресу прилетіла перша ракета, я почула, що звук вибуху, і я встигла схопити малого і закинути його в ванну, саме покласти у ванну. І коли вже мене другою, ну коли ракета сюди прилетіла, мені просто пощастило, я залетіла в ванну з ударною хвилею, з дверми, а він був закритий простирадлами. І завдяки цьому в нього лише гостра реакція на стрес, але він цілий. Ми повинні перемогти якомога швидше. Ми повинні зробити все можливе, донатити на ЗСУ і робити все, що можливо, щоб підтримати нашу армію, щоб це був... Я розумію, що це не останній удар по нашому місту, але це повинен бути один з останніх ударів по нашому місту.
До нас було доставлено 16 осіб, з них двоє дітей. Дітям ми надали допомогу, відправили на подальше лікування до обласної клінічної дитячої лікарні. Двоє дорослих отримали амбулаторну допомогу, пішли додому. 12 госпіталізовано в різні відділення нашої лікарні. Це переважно уламкові пошкодження кінцівок, тулуба, обличчя, голови різної ступені важкості. Серед 12 троє важких на зараз. Чоловік мав пошкодження черевної порожнини проникаючи, він оперований був, і травматичну ампутацію правої кисті. Він зараз знаходиться в відділенні реанімації. Молодої жінки пошкодження променевої артерії, вона прооперована і перебуває в судинному відділенні. І жінка 46-го року народження має значні пошкодження голови і обличчя, вона знаходиться у відділенні екстреної невідкладної допомоги.
Я нікуди не виїжджала, тому я знаю, що тут було в Харкові з першого дня. Тому для нас це нічого нового, тільки що вже і до нас долетіло, саме центр города. Я не знаю, що тут, хто тут шукав, які <clears throat> бази НАТО чи щось ще тут шукали, не знаю. Зоопарк напротив, я не знаю.
Постраждалих всього 44, всі мирні мешканці, загиблий один внаслідок удару саме в цій локації. Три локації в центрі міста. Одна, де ми знаходимося, друга в район спуска Пасіонарія. На щастя, ракета влучила також не в будинок житловий, а біля будинку. І одна локація в центрі, промисловий об'єкт. Однак там також є постраждалі. Вибухотехніки, які працюють на місцях вибуху, сходяться до думки, що було все ж таки три прильота і один вибух побутового газу. Однак ця інформація може бути уточнена. Що стосується типу ракет, то ймовірніше це або «Іскандер-К», або «Кінжал». Обстріл було здійснено лише по центру міста. Виходячи з локацій, куди були прильоти, ми розуміємо, що не цілились військові об'єкти 100%. Ми знову ж таки, як і попередній обстріл, доходимо до думки, що завдано удар з метою знищення мирного населення, примушення харків'ян виїхати з міста і примушення харків'ян, скажімо так, здатися.
На теперішній час відключено 6 будинків від теплопостачання. До ночі ми розраховуємо підключити ці будинки за виключенням у цього будинку, бо зараз неможливо його відновити теплопостачання. Що стосується людей, це саме головне, що постраждало 45 людей, і 5 з них це діти, це жахливо. Одна людина загинула.